День добрий усім, з вами Серж Ванін. Сьогодні у нас на обзорі міні-тракторець. Отакий вигляд він має по кругу. Так, з чого почнемо? Почнемо з ходової. Міст Москвич вирізаний, колія по центрам коліс метр. Так же само і перед. Перед з москвича на амортизаторах від мотоцикла М Т. Також по центрам коліс врізаний на метр. Так, отакий капот. І що у нас під капотом? Під капотом, хто пам'ятає, класична конструкція попереднього міні-тракторця. Так же само виконана рама К П П перша від М Т, друга від москвича, також щеплення, гальма, гідрогальма, двигун на шість і п'ять кінських сил. Двигун новий, але куплений пару років тому, повигоряла наклейки оці, ну, він практично не працював. Так, присутній ручник цій моделі, працює добре і ручна навіска. Отакий має вигляд. Виконана на тягах від автомобіля, не знаю, які тяги. Е- Оці тяги будуть е- поміняні на заводські оті таулрепи, чи як їх там називають. І привід у нас ручний. Така застібка. Піднімаємо. Так вона працює. І фіксується. Кермо від москвича, дзеркала. Ну і все. Так як і на попередній моделі. Трошки, е, значить, другий інший вид мають крила. Задні остались такі, як і на попередньому тракторці. І капот, форма капота також відлічається. Рульова колонка також саморобна. Не регулюється в одному положенні. Сидіння регулюється вперед-назад.
Відео знімаю для сайту. Даний трактор продається. І попросили зняти огляд. Ну, щоб кожному не відправляти. Буде ссылка на Ютубі. І може людина подивитися. Дякую за увагу. Всім мирного неба.